Я тобі хочу сказати, що все моє життя — це просто один сплошной інфопривід, розумієш?
Я ще й так, знаєте, на здачу купила квартиру. Типу розбіри, розбори.
Да, розбір Богдани Гончарук, розбір її схеми, розбір Богдани Гончарук, ще раз розбір.
Зробила якусь публікацію, пост написала за підтримку Алхім. А потім в якийсь момент я зупинилася, думаю, мені це не потрібно.
Що не транслює Богдана Гончарук в інстаграм?
Я вважаю, що ескортниць та проституток відчепіться від людей.
Я дуже довго думала, чи виставляти, чи не виставляти своє ставлення до ситуації по травлі Алхім.
Хто ще пам'ятає, вийшло десь 3 разоблачення за місяць. Абсолютно в всіх подкастах казали про Богдану Гончарук. Що ви думаєте? Я заробила найбільші гроші в своєму житті, я вам клянусь.
Вона публічно каже, що я ескортниця.
Про що говоримо на подкасті? Про члени, джети, гроші.
Да.
Насправді сильно вдячна кожному із разоблачителей, котрі записали ці відео.
Я, до речі, також не все транслюю в своєму блозі.
Клас.
Стосунки батьків я не показую.
Чомусь всі думають, що ескортницею дуже легко бути. І ось кажуть: ой, насосала на квартиру. Я кажу: покажіть де. Ну.
Ти не змогла насосати?